Фармадол. Забудь про головний біль.
Розвідника України в серпні дві тисячі двадцятого року. Буданов – один із тих, хто відкрито попереджав про повномасштабну війну Кремля. Розповідав про можливі сценарії нападу, та практично всі вони справдились. Пророкував і перші перемоги українських захисників у серпні, і ми їх побачили. Тож до прогнозів Буданова прислухаються мільйони. Сьогодні Кирилу Буданову виповнилось тридцять сім років. Він корінний киянин. У дві тисячі сьомому закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Проходив службу в спецназі розвідки на різних посадах. Одружений із волонтеркою та радницею голови ка ем де а Кличка Маріанною. Із весни дві тисячі чотирнадцятого року Кирило Буданов брав участь у бойових діях на Донбасі і був тяжко поранений. З дві тисячі двадцятого до призначення обіймав посаду заступника директора Департаменту служби зовнішньої розвідки України. Серед заслуг на посаді голови розвідки і те, що Буданов у вересні минулого року брав участь у масштабному обміні полоненими. Тоді додому повернулися двісті п'ятнадцять наших захисників, зокрема сто бійців Азова, а командирів полку вдалося обміняти на Віктора Медведчука та п'ятдесят п'ять російських військових ер еф. Головний розвідник України для росіян як кістка в горлі. Навколо нього пропаганда поширює безглузді фейки та лякалки. Мовляв, Буданов заявив про страту всього синоду ер пе це. Кипіло в кремлівських пропагандистів і тоді, коли Буданов побував у Бахмуті, просто під носом в окупантів, а ті нічого не могли вдіяти. А ще шокуюча істерика в пропагандистів сталася через карту розчленованої Росії. Її помітили українські журналісти в кабінеті Буданова. Там позначено, що Курська та Білгородська області Росії повинні відійти Україні, а інші спірні регіони до сусідніх країн. Але найбільше підгорає в російських пропагандистів від болючої для них правди, бо Буданов переконаний, що путінська війна для Росії обернеться неминучою катастрофою. А ще розвідник прогнозує, що військові дії закінчаться, ймовірно, вже цього року і виходом на держкордони України дев'яносто першого року.
Легендарний Кирило Буданов у свій день народження з нами на прямому зв'язку. Кирило, ми вас вітаємо. Страшенно вдячні вам, що зараз знайшли час. І від цієї команди вітаємо, та що від цієї команди, від цієї України вітаємо вас.
Бажаємо, щоб е, і ваші мрії так само точно здійснювалися, як і ваші прогнози.
Ви розкажіть, Кирило, будь ласка, нам трошки привідкрити завісу свого особистого. Хтось вже привітав? Чи ви так вже одразу на роботу, одразу в бій?
Доброго ранку ще раз. Привітання так були, йдуть мені ще з ночі, скажімо так, проте я і знаходжусь на роботі, тому, ну, тому це є відповідь на ваше питання. Я завжди тут і завжди утримую все на робочому місці останнім часом.
В робочому ритмі.
Слухайте, ну насправді наша аудиторія страшенно вірить гороскопам. От коли з'явилися ви на орбіті в, в телебаченні, в медіа, стали більше вам довіряти, ніж гороскопам. Ви як з гороскопом? Ви ж козиріг, здається? <laughs>
І ось сьогодні, до речі, ваш прогноз. Довіртесь сьогодні інтуїції. Ви довіряєте інтуїції? <laughs>
Інтуїції треба довіряти в певних випадках, проте, проте треба звертати увагу на, скажімо так, факти, які є. Не можна просто забути про це і вірити у щось, виключно спираючись на те, що тобі так хочеться, чи ти так відчуваєш світ. Це велика помилка.
Ну, давайте про факти. Ви називаєте себе технократом, працюєте з фактами. От давайте тепер ще раз пройдемося тим, що ви вже говорили. А, в інтерв'ю бі бі сі ви сказали, що п'ятого січня, тобто завтра, в Росії почнеться мобілізація. А, це все так, досі все в силі. І якою мірою вона буде?
Ще раз хочу нагадати, що насправді мобілізація в Росії, мобілізаційний процес в Росії, він не спинявся. Він йшов весь цей час і продовжується і зараз, і буде продовжуватися завтра, і післязавтра. З завтрашнього дня почнуться обмеження на виїзд для росіян з території Російської Федерації, території Білорусі за кордон. Коли саме вони оголосять про чергову мобілізацію, це буде завтра чи, до прикладу, там, шістнадцятого числа, це, в принципі, не має жодного значення, тому що офіційно вони почнуть всі процеси з завтрашнього числа.
Тобто це формальність все, Кирило, правда? Тобто процес іде?
Це формальність.
Угу. Все, зрозуміло.
Це формальність. Єдине, що зміниться для людей чоловічої статі в Росії, це те, що їм закриють виїзд. Ось єдина зміна, яка буде з завтрашнього дня, така явна, скажімо так.
Ага. Ага, зрозуміло. А, тут кажуть росіяни щось по своїх пабліках, що вони чотири Хаймарса знищили. Це, це так, не так?
Це не так, якщо ви подивитесь на російські заяви, то вони, якщо їх порахувати, а ми ведемо, скажімо, таку статистику, вони вже майже за цей час вони знищили майже п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім машин. У нас, в принципі, стільки нема.
Угу.
Тому це чергова їх така так звана в скобках перемога, в лапках, коли вони знищили чотири хаймарси, ну, хай вірять у це. Що ж, що ж тут можна ще сказати?
Кирило, велике таке питання до вас, яке дуже давно наболіло. Е, значить, ви в інтерв'ю ей бі сі, здається, сказали про те, що у нас будуть глибші удари на територію Росії. Ми постійно чуємо про бавовну, але досі немає якихось офіційних підтверджень ні від Генштабу, ні від кого. Е, бавовна то ми чи не ми?
Якщо ви згадуєте це інтерв'ю ей бі сі, то я трошки інакше там сказав. Я сказав, що вибухи в Росії будуть продовжуватися, будуть ставати ще глибшими і глибшими.
Так, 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 абсолютно. І ви не сказали, що то ми чи не ми.
Я сказав саме так.
Так от я тому і питаю, бавовна, то ми чи не ми, чи не можете сказати?
На таке питання я зможу вам відповісти після закінчення перемоги нашої в цій війні.
Угу.
Кирило, і Єгор згадав ваше інтерв'ю ей бі сі. Я хочу передати комплімент від нашої колеги Марічки Падалка за вашу чудову англійську мову. Ми, власне, приєднуємось. Ви в такому робочому ритмі, режимі постійно, навіть на свій день народження. Нещодавно ви повернулися з Бахмута. А, власне, які враження від цього міста фортеці?
Двоякі враження. Я багато разів бував в Бахмуті за минулий час, скажімо так. Те, що мене насправді вразило, це те, що в моєму розумінні місто як місто перестало існувати. Воно, ну, я слабо вірю, що підлягає, скажімо так, відновленню як місто. Що з ним робити далі, це тотальна перебудова буде.
Але от кажуть, що росіяни взагалі втратили будь-яку можливість е, щось змінити в Бахмуті на свою користь. Принаймні так каже Британський інститут вивчення війни. Ви погоджуєтесь з цим?
Я не можу повністю з цим погодитись, тому що, ну, бойові дії, вони, це такий мінливий процес, знаєте, може статися якась неочікувана подія, яка різко може змінити події станом на тут і зараз. Але якщо ми кажемо глобально, то я погоджуюсь з тим, що це нічого не змінить для росіян. Це перше. І по-друге, що я певен, що взяти Бахмут їм не вдасться. Проте сказати, що в них взагалі нема жодних спроможностей, жодних шансів, я думаю, це буде перебільшення.
шосте-сьоме січня. Для росіян це теж сакральна історія, Юліанське Різдво.
Різдво.
Новий рік вже теж сакральний для них, ми це вже відчули по собі. Щось чекати на шосте-сьоме січня? Готують щось?
Слід бути обережними, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, все ж таки не нехтувати цим. На жаль, ворог використовує ці терористичні методи, форми методи ведення війни, не цурається нанесення ударів по цивільних об'єктах, ви це чудово бачите. Ну і маніакальне бажання зіпсувати свята у них нікуди не поділося.
Ну і саме обережними бути на ці дати попереджує і Володимир Зеленський, тому я думаю, що сигнал тривоги точно не треба ігнорувати.
Ну, і ми вже логіку розуміємо їхню, да, приблизно, хоча і там інколи немає, інколи є, але таке.
Так. Так.
Ем, Кирило, ще дуже великий страх українців – це те, що почнуть відрізати доступ до західної зброї, ударять по західу України. Це як до цього ставитись, чи є вірогідність і чи можливо це в принципі?
Давайте так, мрія росіян перервати постачання зброї від наших союзників і наших партнерів. Це мрія, яка і лишається для них мрією. Вони не можуть цього зробити. Намагаються, проте не можуть.
Тобто не можуть е, е, гіпотетично чи не можуть, е, поки не виходить?
Не виходить, і вони насправді самі розуміють, що це нереально. Технічно це станом на зараз абсолютно нереальна ідея.
Зрозуміло. Тут, слухайте, фактично галасу наробила ваша мапа у кабінеті. Здається, це все-таки ваш кабінет. Я перевіряв, наче все-таки ваш кабінет, да?
Це мій предмет.
Ваш робочий. От е, там роз'єднана Росія на цій мапі. Е, от ви можете трошки більше про це розказати, тому що страшенно цікаво спостерігати за різними е, розуміннями різних експертів, як розпадеться і на що Росія. Я навіть чув від американсько-російського а, журналіста Маші Гессен, що розпадеться навіть настільки, що буде окрема республіка Москва, окрема республіка Санкт-Петербург. Тобто і там, і там є еліти. А за принципом еліт розпадеться. А, за яким принципом, на вашу думку, розпадеться і який принцип цієї мапи, яка у вас в кабінеті?
Ну, перш за все, хочу нагадати, що ця мапа абсолютно не нова. Вона з'явилася на світ приблизно в період між п'ятим та сьомим березня двадцять другого року.
Угу.
Це перше, що хочу сказати. Друге, що хочу сказати, що це такий рідкісний випадок, коли я, в принципі, згодний з позицією, яка була висвітлена на шоу у пані Скабєєвої. І там абсолютно її гість сказав абсолютно правильні слова. Це те, до чого нас готують. І воно так і є.
Угу.
Але проблема в тому, що це не те, до чого їх готують, а це те, куди вони прийшли. Вже майже прийшли.
Слухайте, ну е, єдиний момент, який всі кажуть, що е, там, умовно кажучи, розпад на якісь маленькі там частинки Росії неможливий, тому що там не всі е, еліти місцеві готові до цього. Тобто от та мапа, яка у вас, вона вірогідніше за все, і от цей процес, я так розумію, от-от розпочнеться.
Давайте так, там не такі вже і мали, маленькі території.
Ну от я ж про це і кажу, да. Тобто там два-три шмати, те, що я побачив, да, великі?
Крупні, кілька, крупних буде кілька. Вони можуть лишитися формально в статусі федерації або конфедерації, але не унітарна держава такою, якою фактично зараз стала Російська Федерація. Унітарна диктаторська держава, де місцеві, скажімо так, еліти, регіональні еліти, взагалі регіони, вони ну, не мають жодних повноважень, абсолютно ніяких.
Угу, угу, угу. Ми всіх питаємо гостей наших у ці новорічні дні, все-таки особистий такий підсумок року.
Для вас він точно особливий, як і для всіх нас. Ви можете виділити якісь такі все-таки ключові моменти, та, можливо, навіть і позитивні моменти.
Ключові моменти.
Це цікавіше було б навіть почути.
Я б трошки інакше відпов... ну, відповів на наше питання трошки інакше. Я вважаю, що двадцять другий рік, який минув, це насправді, ну, один з найкращих років в історії, всі, усій історії України. Пояснити можу дуже легко, що на початковому етапі реально був, був такий період, коли загроза була існуванню України як держави. Тому це найкращий рік, бо ми стояли перед, скажімо так, перед можливістю втрати державності.
Угу.
Але цього, як ви бачите, не сталося, і цим треба пишатися і завжди про це пам'ятати.
Кири... Кирило, ну ви сказали, що дві тисячі двадцять другий – це один з найкращих років для України. Який ваш прогноз на дві тисячі двадцять третій?
А дві тисячі двадцять третій – це буде рік нашої перемоги. Але треба дуже серйозно до неї готуватися, тому що після, скажімо так, військової перемоги буде ще досить багато подій, не таких вже й легких подій, до яких треба нам підготуватися зараз. Маю на увазі, як в країні, Україні, як далі ми будемо жити, коли ми повернемо всі ці території, які вісім років знаходились під окупацією.
В Україні, всередині. Угу, угу.
Це досить серйозна буде далі робота. Проте абсолютно ще раз вам підтверджую, що двадцять третій рік має стати роком перемоги, він їм стане.
А про що мрієте після перемоги? Ваша особиста мрія?
Не знаю, важке питання для мене так. Знаєте, загальне питання, на нього завжди дуже важко відповісти.
Ну, ви взагалі не відповідаєте на персональні питання, та, фактично, та, і це, в принципі, це зрозуміло, да, з вашої посади.
Відпустка, мабуть.
І ви знаєте, якщо, в принципі, головний розвідник країни виходить в прямий ефір, і ви достатньо часто даєте інтерв'ю зараз і закордонним журналістам, і українським журналістам, це неймовірно хороший знак для глядачів, правда. Вони заспокоюються і фактично розуміють, що коли вже головний розвідник говорить, то це, то це означає, що, в принципі, таки точно рік буде переможним. Спасибі вам за це, і спасибі, що ви ходите в ефір і знаходите час і за вашу роботу. І особливо в день народження знайшли цей час. Спасибі вам величезне.
Дякуємо.
Щиро дякую вам. До побачення.
Спасибі. Кирило Буданов, головний розвідник України, у свій день народження в ефірі «Сніданку з один плюс один». От так.
Проговорили ключові моменти і, знаєш, так от спокійніше трошки мені якось, знаєш, застало чомусь.
Ну, слухай, от правда, от я те, що останнє казав, коли вже головний розвідник країни е, спокійно говорить без купюр, як кажуть в ефірі, та, ще й ранкової програми, то це вже багато про що говорить. Це значить, що ми виходимо на фінішну пряму, фактично.
І мені здається, що взагалі, от якщо ми говоримо про головних розвідників країни, це взагалі за такі, знаєш, засекречені люди. Тобто їх ніхто, ніх, ніхто їх ніколи не бачить, не чує, а тут просто у прямому ефірі.
Вони, в принципі, не говорять. Так. А якщо говорять, то вже все.
Так.
<laughs> То вже все.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.